Сили АТО продовжують виконувати завдання для стабілізації ситуації на сході України. Вночі неконтрольовані збройні збройне формування обстріляли позиції українських військовослужбовців. Під мінометні обстріли потрапили наші підрозділи поблизу Щастя, Фрунзе, Красногорівка, Чернухіна та Альхаватка. Ніч в Донецькому аеропорту минула спокійно. Цей стратегічний об'єкт і надалі перебуває під контролем українських підрозділів, які нещодавно були посилені озброєнім та особовим складом. В результаті вчорашнього обстрілу градами бойовиків загинув один мешканець попасний. Ще троє отримали поранення. А обстановка навколо Маріуполя підконтрольна силам антитерористичної операції. викопали для себе кожного по два чоловіка. те самые, чтобы можно было где-то пару часов поспать. Э -э ну, как квартира своя. Вот. Много спать не получается, по 2-3 часа, вот сутки дежурим. Хотя бы, чтобы было как бы вот, укрыться и так дальше. Вот. Там еще и улыбка спереди. Да, в бассейне свои. <говорит> Иди не бойся. В основному град, міномет, що вони обстрілюють. Так, стрілково в принципі, не обстрілюють, але стіжовий. Ось там воронка є, там, от, прямо. ну, Це з урагана. Велика, сурагана, так. Слава Богу, що А там, звісно, великі. Тобто, якщо попаде, мало не покажеться. Под утро около 4-5 часов начались обстрелы. Непосредственно не арт обстрелы, а обстрелы наших городов. Чем помогала артиллерия, которая находится здесь рядом с нами. И непосредственно наша артиллерия, которая может стать, помочь нашим городам. По поводу перемирия тишины не стрельбы и всего вот этого, что сейчас требуется от ОБСЕ и всех организаций, которые пытаются регулировать этот процесс, я скажу, что соблюдается всю жизнь. С одной стороны, со стороны вооруженных сил Украины. так называемым ополчением Донбасса было заключено перемирие. Но некоторые полевые командиры, не так называемые боевики, не ноги отказались. Сказали, типа, мы не подчиняемся тем властям, которые сейчас у верхушки ДНР. Поэтому нас обстреливают. Недавно выезжали, забирали пацанов 200 и 300 Тяжелых. Без рук, без ног, без голов. Они не соблюдают перемирие. Мы открываем огонь только в ответ. Іди сюди! Давай так. Отче наш! Що єсвіти на небесаш, нехай святиться ім'я, нехай прийде царство твоє, нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі.

Отрекся ли ты от сатаны? Отрекся. Аминь. Аминь. Снимаю все <coughs> И веришь ли ты в Христа? Верую. И сына. Аминь. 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 И Святого Духа. Аминь. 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 Боже, Сергия, Крест защита всей Вселенной. всем желаю крепости Духа. И чтобы вот этот вот обряд крещения, снисхождение Духа Божьего на нашего Сергея, как раз вот мы все этим Духом немножко позарядились. Немножко смогли вспомнить о том, что есть что-то светлое в нашей жизни, кроме, кроме бомбежа, кроме этого ужаса окружающего. Чтобы у нас есть что-то светлое, есть с нами Господь, который нас не забывает. Я был накрещенным, решил тут похреститься. И там еще э, есть батюшка. Я в нього спитав, що можна і сказав, що можна. Дух піднятий, і бойовий, і душевний. І дуже радий, що у мене стільки друзів, крісних появилось. Десантники 80-ї окремої аеромобільної бригади, що знаходиться у Львові, цими днями відправилися на схід України для виконання завдань із охорони суверенітету нашої держави. Львівські десантники за час проведення АТО викинули не один десяток складних бойових завдань. Із гаслом ніхто, крім нас, десантники довели, що вони здатні дати гідну відсіч агресорам. Я їду захищати батьківщину, в мене відчуття. Я на це вчився, і, в принципі, це моя професія. Завдання, які доведеться виконувати десантникам бригаду у зоні АТО, будуть вкрай відповідальними та важливими не лише для вищого командування, а й для усього українського народу. Тому десантники перед відправкою проходили дуже складну та інтенсивну підготовку, вираховуючи новий бойовий досвід, отриманий в боях із найманцями та терористами. день укомплектовані вже новою формою одягу. Зброя отримана нова, Навіть на той особовий склад, який виконував завдання зі своєю зброєю, вони будуть здавати в чугую стару зброю, а тут отримали вже нову зброю зброю зі складів. Представники львівської громади та родичі десантників пообіцяли, що невпинно молитимуться та робитимуть усе можливе, аби підтримати захисників вітчизни в краях, які розриває хвороба кривавого тероризму. В Одеській національній морській академії відсвяткували день посвячення в курсанти. 700 майбутніх офіцерів прокрокували плацом навчального закладу. Це курсанти факультету військово-морських сил, які раніше навчалися в академії імені Павла Нахімова. Вони не зрадили присягу і були передислоковані цієї весни з Севастополя до Одеси. Влітку їхній колектив поповнився ще сотнею першокурсників. Серед них чимало військовослужбовців, учасників антитерористичної операції. На праздник привело просто радость і гордость за наших українських дітей, которые вибрали эту морську професію. В частности, прийшли посмотреть на военных моряків, на дітей, которые приїхали из Криму, которые верны нашій стране, нашій Україні. Порадовалося за дітей, за родителей, за надеждой на то, що наша страна буде процвітати, у нас все будет хорошо і мир и все будет прекрасно замечательно за відвагу проявлено на сході. Двох курсантів нагородили відзнаками міністерства оборони України. Орден за мужність третього ступеня. Отримав старшина першої статті Сергій Савченко, а його побратимові Юрію Острухову вручили нагрудний знак Міністерства оборони України за військову добру. Після урочистого мітингу курсанту вручили залікові книжки та пам'ятні нагрудні знаки Одеської національної морської академії. Ми надіємося, що в цих за книжках будуть тільки токапітьорки. Також в академії нещодавно з'явився новий повномасштабний навігаційний тренажер, подарунок одного з випускників вишу. Коштує, ця диво машина чимало: 350 тисяч доларів. Апарат імітує основні функції керування різними суднами і в різній навігаційній обстановці. Отже, тепер курсанти зможуть повноцінно використовувати теоретичні знання.